Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні я дам відповідь на питання моєї підписниці Юлії Білявської про небезпеку, яку віщують зірки Україні у 27-28 роках. Питання звучало так. Добрий вечір. Дякую за ваші ефіри. Вірю, що ненька Україна переможе. Останнім часом багато зустрічаю інформації стосовно реваншу, який Московія захоче взяти у 27-28 роках. Так було під час Чеченської війни. А що зірки кажуть про Україну у 27-28 роках? Що нам чекати? Можливо, був ефір та пропустила. Поділіться, будь ласка, інформацією. Дякую вам за активність та небайдужість до долі України. Дійсно, частково я відповідала на ці питання раніше, є мої коментарі в інтерв'ю різним каналам, є й на моєму пару ефірів про майбутнє України. Посилання на них вже є в описі до цього відео. Даю змогу подивитися вам самим, а сьогодні багато чого ще додам. Астрологія не вирішує за людину або країну, що їй робити, тому будь-який прогноз не може бути 100% апріорі. І це я зараз не берусь коментувати персону того, хто дає прогноз. Як ви вже і самі бачите, скільки астрологів, стільки й прогнозів. Про це так само є на моєму каналі, посилання так само в описі. Тож повертаюся до того, що будь-який прогноз – це 70-80% влучання. І це здоровий, правильний результат. Чому? Тому що він прогноз не враховує, бо не видно це в гороскопі і в прогнозі, як поступить в тій чи іншій ситуації, в тому чи іншому моменті людина. Бо її власна воля багато на що впливає. Воля людини залежить від її свідомості. Доросла позиція чи дитяча. Цього не видно в гороскопі. Як його не крути, яким рентгеном його не просвічуй. Людина зі здоровою психічною реакцією, тут я маю на увазі дорослу позицію людини, це рівень свідомості, де людина, або в нашому випадку країна, несе відповідальність за свої дії, нікого не звинувачує, помиляється і робить висновки без скиглення, а навпаки, з великою вдячністю за життєвий досвід. Іде далі і перемагає.
Бо соціального успіху досягає тільки зріла, доросла в своїй свідомості людина. Люди з дитячою позицією ображені на когось або на всіх. Вони ніколи не досягають соціального успіху. Те ж саме переносимо і на країни. Війна з великого прокляття стала для нас великим благословінням, бо не дозволила нам вмерти від безсилля. Про це я частково говорила в своїх ефірах. Вона розв'язала нам руки, які були зв'язані Мінськими угодами. З позиції жертви ми виходимо, і головне тут не впасти знову. Про це я так само говорила в одному з минулих ефірів. Посилання, знову ж таки, під цим відео є. Посилання на всі співзвучні сьогоднішній темі ефіри так само будуть в описі до цього відео. Отже, Україна виборола своє право бути. Ми дорослішаємо. Але ми ще в процесі. Пригадуєте, я розповідала про меч ескалібур. На метафізичному рівні в образній формі я побачила, як ми дорослішаємо. І війна, як прискорювач всіх духовних процесів, в тому допомогла нам. Головне втримати цю висоту і не скотитися знову до рівня ображеної дитини, якій всі в усьому винні. А такі провокації завжди будуть. Як ви знаєте, якщо ви займаєтеся духовним розвитком, що нас постійно перевіряють по тим темам, де в нас була слабинка. Тому багато чого залежить від нас. Я б навіть сказала, що будь-який вплив зірок ми можемо самі обернути на прокляття чи благословіння. Будь-який, взагалі, уявіть, навіть дуже-дуже позитивний. Бо в 16 і 17 роках були дуже хороші можливості закінчити цю війну. Але не було волі країни. Воля народу була, а от волі керівництва країни не було. Навіть початок війни в 2014 році можна було зустріти по-іншому. Але вже маємо, що маємо. Головне – робити висновки і йти вперед. Це і є позиція дорослої людини, яка є мудрецем.
Отже, повертаючись до тези «жертва або творець свого життя», в одному з ефірів я говорила, що в гороскопі насильника, жертви та слідчого, який буде розслідувати цю справу, будуть одні й ті ж самі показники. Недарма є вислів: хочеш впіймати злочинця, мисли як він. А як ти будеш мислити як він, якщо в тебе будуть інші інтереси в житті? Отже, слідчий мислить як і жертва, як і насильник, бо пройшов великий досвід минулих втілень, на собі відчувши все. Тепер той досвід допомагає йому в роботі, в благій роботі, ловити злочинців і захищати слабких. Слідчому цікава ця тема, бо він в ній ас. Тому успішний слідчий – це людина, яка пройшла шлях від жертви до насильника і вийшла на зовсім інший шлях розуміння питань насилля. Хто яку роль зіграє, нам не видно, аж поки не станеться та подія. Бо духовний рівень, читайте як рівень свідомості, в гороскопі не видно. Буду повторювати це стільки раз, скільки треба, щоб всі це засвоїли. А тепер давайте подивимося на питання російсько-українських війн з точки зору історії. Так, бо ж астрологія не конкурує ні з історією, ні з біологією, ні з фізикою, ні з жодною наукою в світі. Я б навіть сказала, що знання і розуміння ситуації з різних боків дає більш об'ємну картину прогнозу. Тому я і не спішу давати прогнози на подальші роки. Але якщо ви спитали, я відповідаю і дякую вам за ваші питання. Пишіть, до речі, в коментарях, про що ще б хотіли поговорити. Тож давайте озирнемося і згадаємо, що у нас у відносинах з Росією. Скільки було війн за майже 400 років? 22 чи 23. Тому, коли майже всі навколо в 2014 році дивувалися, як таке може бути, я дивувалася реакції людей, бо ж нічого нового в історії, на жаль, не сталося. Чергова війна Росії проти України. Але чому українців це так здивувало? Бо забули історію відносин. Хто старе згадає, тому око геть, а хто забуде, тому обидва. Тобто, хто забуває свою історію, той приречений її переживати знову і знову. Тепер зрозуміли, чому нам була дана ця війна і її гостра фаза.
Бо з 2014 року не всі включилися. Десь 2/3 населення жило в іншій реальності. Тож повномасштабний наступ Росії був неминучий. Чи міг би він статися, якби ми почали війну не так, якби впродовж довгих 8 років були більш активні? Так, звісно. Тоді б у нас був зовсім інший хід подій. Але ми обрали такий шлях, бо він є оптимальним задля того, щоб нарешті в Україні люди подорослішали в переважній своїй більшості. А це вже автоматично підтримує Україну в сильній позиції як держави. Бо сильні люди роблять акценти на інші речі, ніж люди-жертви. Це принципово і якісно абсолютно різні реальності і світи. Отже, й прогнози, отже, і майбутнє. Різні варіативні можливості подій в будь-якій точці простору тут і зараз ми можемо створити своїм вибором. Тут пропоную кожному глибоко помислити над цим питанням. А тепер про впливи зірок на 27-28 роки. Перший вагомий, бо він довгограючий вплив – це вплив Урану на четвертий дім гороскопу України, який буде активним якраз до 27-28 років. Пригадуєте, я говорила, що він допоможе нам повернути своє і всі свої території, і, як варіант, навіть нашу споконвічну назву Русь, яка ж є ключовою тезою всіх російсько-українських війн, бо це війна за спадщину. Можливо, до нас захочуть ще долучитися і наші давні-давні території Кубань, Белгородська, Курська, Воронежська області, які нині Росія. Все може бути. Коли країна сильна, розвинена, багата, успішна, а це є результат духовної праці з собою кожного з нас. Так, духовність – це не про читання заучених на пам'ять молитов. Це кропітка і важка праця з собою. Це шлях від гнилого днища до янгольської висоти, які в гороскопі мають однакові показники.
Бо, наголошую ще раз, потенціал зірок – це як скрипка Страдіварі. Вона шикарна. І потенціал в кожного з нас шикарний. Але чи можемо ми грати на тому шикарному інструменті? Ми вчимося впродовж всього життя і вчимося потім ще багато-багато-багато втілень. Їх може бути мільйон. Їх буде рівно стільки, скільки потрібно, щоб нарешті та скрипка зазвучала гідно. Повертаюся до Урану. Коли планета входить в дім, вона дає яскраві події. Коли виходить з дому, так само дає яскраві події, підбиваючи підсумки в тих ситуаціях. Отже, дати наступні. 25 травня та 15 грудня 2023 року, 9 березня 2024 року, 15 жовтня 2026 року, 3 червня 2027 року і підсумок 18 січня 2028 року. Тут розгортається ціла палітра варіантів подій в залежності від нашої ролі. Якщо ми скочуємося в роль жертви, нічого не робимо з нашим досвідом, швидко забуваємо, що в нас є сусід, який періодично йде на нас війною, як той алкаш в п'яному угарі, не сповна розуму лізе у вікна, в двері, руйнуючи нашу хату. Тоді так, таких війн ще буде достатньо при першій ліпшій зоряній нагоді. Другий варіант. Ми не втрачаємо свою здобуту силу і вплив на світовій арені, будуємо сильну державу з законом, який працює для всіх однаково, розкриваємо свій потенціал, той самий насичений восьмий дім, який дуже не подобається багатьом астрологам, і про який я говорю як потенціал, де маємо побудувати сильну армію, оборонпром, банківську сферу, страховий бізнес, велике машинобудування, велику промисловість, переробні заводи. А в медицині це реаніматологія, анестезія, протезування, це хірургія та військова хірургія, взагалі військова медицина як така.
Восьмий дім – це дім великих грошей. Ми приречені бути багатою країною. Але поки ми ведемо себе як жебраки, ми не станемо багатою самодостатньою країною. І тут все починається з кожного з нас. Хай кожен відповість на питання, хто я – жертва чи творець? Я ображаюся на всіх, чи мені не цікава реакція інших, зазвичай невдах, яким нема чого робити, окрім як спостерігати за чужим життям. А мені просто ніколи ображатися і оцінювати. А що ж про мене говорять люди? Бо я роблю свою цікаву справу, горю власним життям. Які в мене звички? Звички жебрака чи багатія? Так, в українській свідомості прошито багато страхів, пов'язаних з багатством. По нам пройшлися всі кати світу. Але в мене гарна для всіх нас новина. Ми більше не жертва. Тому пропоную провести власну роботу з собою, піти на прийом до психотерапевта, пройти тренінги, щоб позбавитися жебрацьких установок в підсвідомості. Повірте мені, як людині, яка пройшла через цю працю, того хламу всередині кожного з нас надто багато. Це заважає кожному з нас повірити в себе, розкрити себе, отримувати за свою працю гідні гроші. І тут уявіть, будь ласка, якою може стати наша країна в найближчому майбутньому, коли переважна більшість має здорову дорослу позицію. Гідно заробляє, бо цінить себе і того, хто поруч. Ось вам шлях до перемоги. Багата країна здатна забезпечити себе всім необхідним. Танками, літаками, знаряддями, щось виготовляти власноруч, щось закупати, але без претензій і зазіхань. І почніть сьогодні зі свого життя. Перестаньте чекати, що хтось прийде і наведе у вас в житті, читайте в голові, лад. Ні. Ні чоловік, ні президент – це лише провідники карми, які так само, як в прикладі зі слідчим, грають певну роль у відносинах з вами. Головне тут вирости з ролі жертви, не впасти в роль тирана, і про це я так само говорила якось. До прикладу, про відношення до російської мови, про відношення до вбивства ворогів, про молитви за те, щоб Путін здох.
Ви це серйозно? Тобто, коли ви когось примушуєте розмовляти українською, ви впевнені, що ви на світлій стороні сили? Нічого вам не нагадує, як дехто увірвався до нас і примушує говорити російською, знищуючи нашу національну культуру? Ви розумієте, що в такій ситуації ви стаєте рашистом у вишиванці? Які наслідки приносить така дія? Нагороду чи все ж таки кару? А викладати слова з трупів російських солдат і радіти тому? Ви це серйозно? Це ж позиція насильника. Будьте обережні, ця дорога дуже слизька. Це наближує нас до перемоги чи віддаляє від неї? Подумайте. І нарешті хіт сезону. Прокльони щодо Путіна. Всі бажають йому смерті, а він, собака, все ніяк не помирає. А як думаєте, чому? Бо живиться вашою силою, силою негативу. Не моліться сатані. Краще направляйте свою силу молитви на захист наших бійців, тих, хто в полоні, хто на окупованій землі, на підтримку президента та дипломатів, які не дають забути у світі про Україну, підтримуючи сильну позицію України на міжнародній арені. Що ж, друзі, час невпинний. Маю поставити в цьому ефірі крапочку. Час, на жаль, невпинний, але, на щастя, це вчить нас концентруватися на моменті тут і зараз, бо ж і ми не вічні в цьому фізичному тілі. Тому всі духовні вчення вчать жити тут і зараз. Бо від того, як ми проживемо саме цю мить, багато чого залежить в майбутньому. Майбутнє багатоваріантне. Головне тут і зараз обрати для себе, рівно для України, найкращу з усіх можливостей. Щоб дорога України до світлого майбутнього була якомога коротшою. Ну а я прощаюся з вами до наступного мого ефіру на цю тему, продовжу відповідати на питання пані Юлії. Бережіть себе та бережіть Україну. До нових та переможних наших зустрічей. Пока-пока.